шістдесят п'ять років тому розпочалася історія становлення Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну. Наш коледж пишається славетним багаторічним шляхом та накопиченим досвідом в галузі освіти. Успішно пройшовши через різні етапи розвитку, ми завжди залишалися вірними своїм традиціям, які мають глибокі культурні коріння та відображають історію, самобутність та ідентичність. Сьогодні традиції виконують роль фундаменту, на якому будується інноваційна спрямованість коледжу, динамічне та збалансоване освітнє середовище, а цінності минулого не лише зберігаються, а водночас прогресують у майбутнє. Пріоритетними напрямами діяльності коледжу у дві тисячі двадцять четвертому році було визначено забезпечення безпекових умов, цифровізацію, надолуження освітніх втрат, моніторинг якості освіти, активізацію процесів інтернаціоналізації та розширення співпраці, кар'єрний консалтинг, реалізацію концепції освіти упродовж життя та сприяння освіти дорослим. Важливою умовою формування освітнього простору коледжу є забезпечення безпечних і нешкідливих умов навчання і праці та проживання у гуртожитку, створення безбар'єрного простору та вільного доступу до якісної освіти ветеранів та маломобільних груп населення, покращення та осучаснення матеріальної бази, закупівля сучасного обладнання, цифровізація, сприяння здоровому способу життя та оновлення спортивної бази коледжу. Впродовж року у коледжі активно функціонував навчально-практичний центр. Центром здійснюється активна інтеграція з бізнесом, налагодження співпраці з підприємствами легкої промисловості для забезпечення студентів реальними виробничими кейсами та місцями для проходження праці. В межах діяльності центру проведено низку заходів, зокрема, організовано екскурсії на підприємства легкої промисловості, проведено воркшопи, зустрічі з видатними дизайнерами та модельєрами. Центр кар'єри здійснює супровід здобувачів освіти у їхньому професійному становленні та наданні знань та навичок, які допоможуть їм стати конкурентоспроможними та успішними фахівцями у своїй галузі. У травні дві тисячі двадцять четвертого року коледжанська міні-компанія Double D посіла перше місце серед учасників Київської області та брала участь у національному конкурсі джей ей Компанія дві тисячі двадцять четвертого року у Львові. У двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році продовжена участь у програмі «Компанія», створено студентську міні-компанію Woods and Wraps, яка реалізує екологічне сувенірну продукцію. Сьогодні, як і упродовж тисячоліть, бібліотеки залишаються ключовими установами для зберігання, поширення та доступу до знань та інформації. Вони відіграють важливу роль у розвитку освіти, культури та науки в сучасному світі. У конкурсі «Найкращий бібліотечний онлайн-сервіс» дві тисячі двадцять четвертого року сторінка бібліотеки коледжу під керівництвом завідувачки Любові Маловичка посіла друге місце в номінації «Краща бібліотечна сторінка у соціальних мережах та на сайті закладу фахової передвищої освіти». Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну є місцем, де розкриваються таланти молоді та формуються їхні професійні навички. Викладачі підтримують кожного здобувача освіти, допомагаючи досягти успіху в професійній діяльності. Участь у фахових олімпіадах та конкурсах, проєктах сприяють самореалізації та впевненості в собі. Коледж створює атмосферу, де кожен може проявити свої унікальні можливості та побудувати міцний фундамент для майбутнього. Також здобувачі освіти та викладачі коледжу взяли участь у низці ініціатив, організованих навчально-методичним кабінетом професійно-технічної освіти Київської області, профорієнтаційному флешмобі «Профтехосвіта Київщини», освітній форпост у відбудові майбутнього України, пошуковому проєкті «Професії майбутнього. Коли закінчиться війна», проєкті «Київщина туристична». Вагомим і цінним показником якості освітньої діяльності коледжу є потужні випуски здобувачів освіти, громадян-патріотів, громадян-лідерів, справжніх, компетентних, конкурентоспроможних фахівців своєї справи. Науково-методична робота та публікаційна активність педагогів грають суттєву роль у розвитку коледжу. Викладачі активно впроваджують сучасні методики навчання, розробляють авторські програми та діляться досвідом через наукові публікації, статті, посібники та методичні рекомендації. Професійна реалізація педагогів сприяє їхньому особистісному зростанню та підвищенню якості освітнього процесу, що досягається завдяки участі у конкурсах, тренінгах і семінарах. Така діяльність не лише забезпечує престиж коледжу, а й надихає на прагнення до знань та саморозвитку. Коледж несе особливу відповідальність за завтрашній день вільної, незалежної України. Саме тому пріоритетним у виховній системі кожного освітнього закладу є виховна робота та національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Волонтерська та благодійна діяльність є невід'ємною частиною сучасного суспільства, яка сприяє розвитку людяності та взаємодопомоги. Вона об'єднує людей різного віку та професій для вирішення соціальних проблем і підтримки тих, хто цього потребує. Завдяки волонтерству молодь отримує цінний досвід, розвиває навички комунікації, лідерства та емпатії. Благодійність допомагає сформувати відповідальність і почуття причетності до спільного блага. Така діяльність зміцнює суспільство, надихає на позитивні зміни та вчить кожного, що навіть невеликий внесок може змінити чиєсь життя на краще. З початку воєнного вторгнення Р Ф в Україну пріоритетом нашої держави є інтеграція переселенців у приймаючі громади. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року охоплено курсовою підготовкою в рамках проєкту «Освіта дорослих» п'ятдесят чотири особи, у тому числі спільно з управлінням соціального захисту населення Білоцерківської міської ради були організовані курси для двадцяти внутрішньо переміщених осіб та семи жінок загиблих військовослужбовців. Додатково для дев'яти осіб спільно з громадянською організацією «Сетап» в межах проєкту «Розвиток навичок молоді» організовано короткостроковий курс з основ життя. У травні дві тисячі двадцять четвертого року з метою зміцнення партнерських зв'язків між Україною та Європейським Союзом у контексті співпраці в освітній сфері Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну відвідав заступник голови представництва Європейського Союзу в Україні пан Ремі Дюфло. Для здобувачів освіти коледжу було проведено лекцію щодо структури Європейського Союзу, його основних інституцій, можливостей, механізмів функціонування та сприяння євроінтеграції студентської молоді до європейського простору. Підбиваючи підсумки, зазначимо, що дві тисячі двадцять четвертий рік став для нашого коледжу роком нових досягнень та спільної наполегливої праці, який показав, що разом ми можемо долати виклики і рухатися вперед. Плануючи майбутнє, ми маємо пам'ятати, що успіх залежить від наших спільних зусиль, творчості та прагнення до досконалості. Нехай кожен наш крок буде спрямований на розвиток і процвітання коледжу, адже саме ми творимо історію та закладаємо міцний фундамент для прийдешніх поколінь.